Напад на Маріуполь – воєнний злочин. Цивільні жертви не були випадковими, заявив на екстреному засіданні Ради безпеки О О Н заступник генсека організації з політичних питань.
Маріуполь лежить поза безпосередньою зоною конфлікту. Висновок: ті, хто випустив ракети, свідомо цілилися у цивільне населення. Це є порушення міжнародного гуманітарного законодавства. Ми повинні дати тверду відповідь. Винуватців необхідно притягнути до відповідальності.
Послався Джефрі Фелтман на звіт спостерігачів О Б С Є. Вони підтвердили, стріляли по місту з території, яку контролюють бойовики. Це один з небагатьох випадків, коли спостережній місії вдалося зібрати докази провини бойовиків. І лише тому, що працювали вони на вільній території. До суперечливих терористи їх не допускають, зізнався голова О Б С Є Ламберто Заньєр. В інтерв'ю німецькому виданню Die Welt він розповів, за таких умов зібрати прямі докази російської підтримки бойовиків не вдається. Залишаються докази непрямі і суперечки. На екстреному засіданні О Б С Є у Відні представник С Ш А звинуватив Москву у підтримці сепаратистів, а російський заявив, буцімто Маріуполь лише привід, щоб дошкулити Росії.
Our only desire, as I said, it is a pacification, a normalization of the situation, but you cannot do it without a dialogue between Kiev and the leaders.
Наше єдине бажання, як я вже говорив, це примирення, нормалізація ситуації. Але цього не буде без діалогу між Києвом і лідерами Донецька та Луганська. Російський посол запевняє, що дуже складно переконати сепаратистів припинити обстріли.
Ambassador said that it's difficult to persuade uh, the separatists to uh, to stop shelling.
То таке вмовляння і не знадобилося б, якби Кремль не постачав сепаратистам зброю, якою ті вбивають мирних людей.
Uh, it would be persuasion wouldn't be necessary if the Russian, uh, if the Kremlin weren't resupplying the separatists with the rockets that they.
Суперечки між Росією та світом продовжилися й на зимовій сесії Парламентської асамблеї Ради Європи, де розглядали резолюцію по Україні.
У ці складні часи для Європи, коли країна-член ПАРЄ знову почала війну проти іншого члену, цього разу не Грузії, а України, ми маємо підтримати жертв.
Because of the war started by Russia's ambitious imperialistic goals, started by Russia's ambitious imperialistic goals, thousands are seeking for help.
Через імперські амбіції Росії загинули тисячі людей.
This is not a hypothetical case.
Скільки іще мають постраждати?
People dying. This is
From the Russian Federation, we find that there have been intensive conflicts and battles.
Після кожного так званого гуманітарного вантажу з Російської Федерації обстріли стають інтенсивнішими.
Uh, there's uh, uh, hundreds uh, of uh, uh, wounded uh, and people who have been displaced.
Зростає кількість загиблих, поранених і переселенців. Росія і проросійські терористи несуть повну відповідальність за війну на Сході.
Uh, this increases day by day.
Тому в доповіді має чітко прозвучати оцінка, хто саме несе відповідальність за трагедію мільйонів українців.
We have got uh, uh, civilians uh, near Volnovakha and Mariupol. There has also an increased number of people.
Російська делегація в обмін на обіцянки знову не позбавляти її права голосу в ПАРЄ підтримала звільнення Надії Савченко. А от інші пункти резолюції викликали її заперечення.
From the Russian Federation, we find that there have been intensive conflicts and battles.
Утім, голосів, щоб заблокувати рішення, Росії не вистачило.
Uh, there's uh,
Асамблея ухвалила документ, який покладає на Росію провину за ескалацію конфлікту. Закликає Москву не фінансувати тероризм та вплинути на бойовиків, щоби ті виконували Мінські угоди. Так звані гуманітарні конвої, згідно з документом, порушують міжнародне право. Сама собою, резолюція ПАРЄ не означає нових санкцій проти Росії, але її ухвалення перед зустрічю міністрів Євросоюзу досить символічне. Резолюція в багатьох пунктах нагадує спільну заяву голів держав Євросоюзу.
Звертаємо увагу на тривалу і дедалі більшу підтримку, яку Росія надає сепаратистам. З огляду на погіршення ситуації ми закликаємо Раду закордонних справ розглянути усі доречні дії, зокрема й подальші обмежувальні заходи, спрямовані на цілковиту реалізацію Мінської угоди. Спільна заява глав держав та урядів Європейського Союзу.
Як роз'яснила речниця європейської дипломатії Майя Косьянчич, арсенал нових санкцій проти Росії в Євросоюзу давно готовий. Його розробляли упродовж місяців від самого початку конфлікту. Лише не поспішали застосовувати усі можливі методи тиску одразу. Ксенія Новікова, П'ятий канал.